І день, і ніч вони не сплять, вони завжди на варті, боронять безтурботні ночі, пильнують наші дні, і непомітні кожен день. Та вони завжди на старті, і голови голодні, жар тримають у собі. Реве сирена, блискають вогні, команда
Хочемо вам показати нашу боєготовність, як ми працюємо, з чим ми працюємо. Почнемо вам з такої нової машинки гарної, розкрашеної, правильно? Це САРМ. В переведенні спеціально аварійна рятувальна машина. Да, Volkswagen, на базі Volkswagen Caddy, якщо вас хтось знає. Служить для е, ліквідації дорожньо-транспортних пригод, для блокування потерпілих та загиблих понівечені автомобілі та надання там для ліквідації аварійної, всяких аварійних ситуацій.
Біда смутна пора, палає вже півнеба, праворуч завжди їх покличе дзвінок на сто один, і віддадуть своє життя, як тільки буде треба, нехай геройську їхню славу несе по світу ти.
Як ви думаєте, для чого ми фіксували так?
Блискають вогні.
Правильно, якщо є падіння з висоти або якась є травма, Д Т П, в нього є е, потенційна підозра на те, що в нього є перелом хребта, перелом спини, розумієте?
Перелом спини.
Тоді треба дуже важливо зафіксувати голову, щоб ми його, ну, щоб була зафіксована голова, шийний комірець, щоб, е, от якщо є хребтовий перелом, то щоб того перелому не
Боюсь, вони здобудуть перемогу.
голова зафіксована.
Так, є ключі, але не вдягайте, добре?
Тканина?
Просто потримайте.
Мені можна мені надіти?
Да, зараз надіну. І це резинова палка, тільки не бийтеся, хлопці.
Тата є. Дуже больно б'ється, синяки можна наставити.
Синяки можна ставити.
Я!
Так.
Правильно.
Ну, давай.
Давай ми не сильно закривляємо. Хочеш попробувати?
Хто хоче поліцейський?
Що? Жовтих як преступник? Тільки не можна бути преступником, не можна, щоб на тебе кайданки одягали.
Так. Ви знаєте, що таку службу ювенальну превенцію, яка в, в поліції, так? Що це така служба займається правопорушеннями неповнолітніми, так? Які ви вчиняєте правопорушення в школі? Всі вчиняють, правда?
Да.
Які вчиняєте?
Бігаємо.
Бігаєте, які ще?
Б'ємося.
Б'ємося, можна так робити?
Ні.
Ні, але всі так.
І біда скрутна пора, палає вже півнеба.